Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження, це Skoda Octavia А п'ять дві тисячі п'ятого року випуску за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом один і шість літра на сто дві кінських сили, на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Є у нас повторюючі на дзеркалах, текстильний салон, обичний кондиціонер, підігріви передніх сидінь, штатна магнітола. Заявлений пробіг автомобіля у нас двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає, присутній підлокотник, підстаканники, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Так, задній ряд. Салон текстильний, темно-сірого кольору, реально дуже доброму стані, питань по ньому взагалі немає. Є попільничка для задніх пасажирів, дверні карти також в доброму стані. Ззаді у нас йдуть уже весла. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Так він виглядає по ку-, по колу. Присутні задні парктроники. Він у нас свіжопригнаний, заїхав в Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році. Фактично має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень та запитань. І знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.